На колінах та з квітами в руках зустрічають двох загиблих військовослужбовців їхні рідні та друзі. Відважною людиною називає тридцятидвохрічного матроса Богдана Білика його побратим Сергій Облогін. Каже, був поруч з ним, коли той загинув під час виконання бойового завдання.
Ми завжди з ним йшли пліч-опліч, тому що він завжди підбадьорував нас. Він перший, хто вів мене в перший бій, коли я тільки прийшов. Тому за нього завжди всі казали тільки хороші слова. І я знаю, що він зараз слідкує за нами, і зараз він як мій янгол-охоронець, тому я ще помщусь за нього.
Військовослужбовець Олександр Коноваленко познайомився з Богданом під час визволення Давидового Броду на Херсонщині. Розповідає, він був сильним та цілеспрямованим.
Він участвував в дуже багатьох операціях і в відбитті Херсону, і в роботі на Донецькому напрямку, потім на Кринках. Ну і, на жаль, ще раз на Донецькому вже пропав, а на даний час вже є загиблим.
Попрощатися із молодшим сержантом Сергієм Покотилом прийшла родичка Галина Новожилова. Жінка говорить, у червні дві тисячі двадцять п'ятого чоловік залишив службу через хворобу.
Ми пробували його рятувати. Хвороба прогресувала з таким страшенним, з такою швидкістю, що навіть не було тих два роки, яких йому обіцяли. І коли почалась війна, він зразу покинув все і приїхав сюди. Ми його питали, чого він так зробив, він сказав, що я хочу мій автомат в руках тримати. Все старше покоління, вони не хотіли, щоб гинули молоді.
З початку повномасштабного вторгнення Сергій Покотило повернувся з-за кордону, щоб стати на захист України, розповідає кума військового Клавдія Долієвська.
Підтримували як могли. Дуже, дуже, дуже важка втрата для нас, тому що людина, ну, дійсно, яка завжди і підтримує, і щось розкаже, і навіть які там би життєві ситуації не були, він завжди казав: все буде добре, от побачите, все буде добре. Але ця страшна війна, на жаль, не перебирає. Тому дуже шкодуємо, це втрата для нас така просто невимовна.
Прощання з військовослужбовцями відбулося у Свято-Михайлівському кафедральному гарнізонному соборі. Неля Пилипенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.